Коли, коли відносно недавно в Америці були пожежі, і ви, я думаю, ви пам'ятаєте про те, наскільки по-різному відреагував весь світ, а в тому числі християнський світ, були полярно різні реакції, були полярно різні сприйняття, було зловтішання навіть, було якесь співчуття. Ось, зізнаюся, я теж проявив обидві емоції і любив написати в чат, де перед виборами була риторика така богобійна, написати про те, що це Бог карає Америку за те, що Трампа вибрали. Це жарт, звичайно. Е, не, не варто так реагувати, це тільки так, це середовище, яке вороже до України, можна було так чуть-чуть потролити. Ось. Але про що я хочу нагадати нам сьогодні, це про те, що тема зла піднімається кожного разу, коли стаються якісь конфлікти, і кажуть, що жодна проблема не породила більше атеїстів, ніж проблема власне страждання, проблема існування зла і того, як вона узгоджується з Богом. Я хочу, щоб ми звернули нашу увагу на текст з книги «Об'явлення». Сьогодні часи такі, що треба читати саме «Об'явлення». Так вже випало нам жити в такий період. Отож, сьомий розділ «Об'явлення» з тринадцятого по сімнадцятий вірш. Тоді один... А, sorry. Тоді один зі старійшин запитав мене, хто ті, одягнені в білі одежі, і звідки вони? Я відповів, пане, ти знаєш, хто вони. І він сказав, це ті, хто вийшов із великої скорботи, вони випрали свій одяг і вибілили його у крові Агнця. Тому вони стоять перед престолом Бога та служать йому день і ніч у його храмі, а той, хто сидить на престолі, розтягне намет над ними. Вони ніколи більше не будуть голодувати, вони більше ніколи не будуть спраглими, і не палитиме їх сонце й жодна спека, бо Агнець, який у центрі престолу, буде їхнім пастирем. Він поведе їх до джерел живої води, і Бог витер кожну сльозу з їхніх очей. В цьому короткому уривку є дві цитати з Старого Завіту, саме книга Ісаї, сорок дев'ятий розділ і двадцять п'ятий, двадцять п'ятий розділ, восьмий вірш, і сорок дев'ятий розділ, десятий вірш. Автор, можливо, найпізнішої, от не, не так, не хронологічно найпізнішої, але тої, яка в каноні стоїть саме останньою, бо вона по сенсу якби говорить про останні події. Автор цитує старозавітнього пророка, і це ще раз нам нагадує про те, що це тема страждання, тема якоїсь такої людської муки, тема зла, вона була актуальною для людей крізь весь час їхнього існування.
Що старозавітні пророки очікували, що буде Месія, і, власне, в присутності Месії, в спільності з ним буде оця сльоза, буквально кожна сльоза втерта з їхніх очей, що новозавітні автори продовжували розвивати і плекати цю ідею. І так само ми з вами сьогодні, ми чекаємо того моменту, коли ж наступить цей царство Христа, коли будемо царювати як церква вічності з ним, і коли нас нарешті настане момент, коли кожна сльоза з очей людей буде витерта, коли несправедливі страждання, коли якісь біди і муки припиняться. І про це ось ми продовжуємо говорити. І кожні такі події, якось пожежі в Америці, чи війна в Україні, чи інші якісь речі, вони заново актуалізовують, актуалізовують цю тему. І в книзі «Подолання травми», вона там є в нас на поличці, Один з авторів пише, що дійсно відповідальним можна назвати лише те богослов'я, яке з позиції християнської віри свідомо відповідає на головні зітхання людства та решти створіння. Можна насправді промовчати кожного разу, коли відбуваються якісь події, коли щось йде обговорення, чи то за пожежі в Америці, чи будь-що інше, можна сховатися в пісок, промовчати і дочекатися кращих часів, і коли знову буде все добре, і знову продовжувати говорити про люблячого Бога і все таке. Але насправді ми, як християни, ми маємо завдання в першу чергу для себе пробувати розібратися в питанні, пробувати зрозуміти, хоча б збагнути якісь речі, якось побудувати своє богослов'я для того, щоб коли і в нашому житті настане відповідний момент, щоб ми мали основу, від якої ми можемо відштовхуватися, щоб ми змогли бути впевнені в Бозі, впевнені в Його любові, в інших Його якостях, подібно до Йова, який, переживаючи страждання, зміг якби з свої, свого, свого розуміння нагадати собі речі про те, який є Бог, який, які його якості, і це дозволило йому пройти ті випробування, які він мав. Отож, це актуально і для нас. І відносно теми страждання виробилося, є не один і не два підходи. Я просто захотів висвітлити два основних. Ось, і найпоширенішим є той, який тягнеться ще від Августина, який пояснює зло як результат наявності вільної волі у створених істот. Завдяки цій волі, завдяки цій свободі вони можуть ухвалювати рішення, які Бог враховує при управлінні мінливим світом. Саме факт свободи створив потенційну можливість спотворення добра і перетворення його на зло. Справді, реальна свобода передбачає можливість не тільки доброї поведінки, тобто добра, але й учинків, що суперечать волі Творця. Це найпоширеніша серед християн позиція, проте вона не єдина і є й інші позиції. Я назвав її умовно кальвіністською, не знаю, чи достатньо правильний цей термін, але просто саме, власне, богослови з цієї традиції Найчастіше до неї апелюють. І ось цитата з книги Джона Пайпера. «Уява про те, що Бог не зміг запобігти бунту з поваги до природженої самостійної волі безгрішних ангелів, не вирішує проблеми. Вона не пояснює того, чому ідеально святі істоти використали свою волю, щоб почати зневажати те, що вони шанували, коли вони були створені. І також вона суперечить тому, що решта Біблії говорить про панування Бога над дияволом. За таких обставин термін «свобода волі» – це ще одна назва для таємниці, але аж ніяк не біблійний шлях її розв'язання. Отож, ми бачимо насправді серйозна апеляція, серйозне зауваження до усталеної позиції про те, що страждання – це відсутність якби добра, або зло – це відсутність добра, так само як темрява – це відсутність світла, чи холод – це відсутність тепла. Ось. І насправді, погодьтеся, серйозне запитання, пробачте, якщо не видно, я не подумав про розмір шрифту. Е, і ось автори цієї традиції, вони говорять про те, що всі страждання – це Божий промисел, це Богові чогось так треба, а людина – це просто мала і мізерна істота, яка має скромно схилитися перед волею Всемогутнього і не задавати зайвих запитань. Це якщо дуже спрощувати. І ось ми бачимо два таких підходи, які стали популярними. Я хотів би, щоб ми зараз подивилися декілька цитат з тих вибраних книг. Сьогодні насправді не буде жодної моєї думки. Я тільки хочу окреслити проблематику, щоб ми подивилися, як інші розумніші за мене люди про це говорять. Отож, перше, ми читали з книжником книгу «Проблема страждання» Клайва Льюїса, і ось цитата з його книги. Їхня, тобто людей, історія великою мірою є хронікою злочинів, війн, хвороб та страху. У всьому цьому є короткі проміжки щастя, яких якраз достатньо для того, щоб викликати, поки це щастя триває, агонізуючий страх втратити його, а коли воно втрачене, болючу пам'ять про нього. То ми бачимо, що насправді кожного з нас ця проблематика торкається, кожного, перед кожним з нас вона повстає, кожному з нас це є актуально або буде актуально, тому що в нас відходять рідні люди, в нас гинуть близькі для нас, знайомі, ми бачимо інші якісь питання, і це насправді просто нагадування про те, що вся людська історія – це є хроніка злочинів, війн, хвороб і інших жахів. І саме тому нам важливо і актуально побудувати правильну якусь свою позицію, або, може не казати правильно, але просто мати якусь позицію в цьому питанні. Хочу звернути увагу на три книжечки. Це невеличкі книжки, які можуть бути вступом. Вони представляють різні якраз позиції або різні погляди на цю, на це питання. Це Джон Пайпер «Зло торжествує і програє». Це представник такої радикальної позиції відносно того, що людина – це ніщо, Бог всемогутній, і Бог має право робити, що заманеться. А людина, начебто, як просто створена, не має права задавати зайвих запитань.
І це одна позиція. Є інший край цього питання, Філіп Янсі, такий ліберальний письменник християнський. Є його книжка «Чому? Питання, що з нами завжди». До речі, всі ці книжки є в аудіоверсії, їх можна легко скачати електронними. І вони коротенькі, це всі коротенькі книжки, жодного серйозного якогось товстого там дослідження. Ось, Філіп Янсі «Чому? Питання, що з нами завжди», він говорить з позиції любові, того, що Бог насправді любить людину і страждання, які ми маємо, це все робота диявола, це його лихий промисел, а не Боже якесь намагання просто зловтішитися чи якось собі там щось своє зробити, те, що в його планах. Приблизно посередині знаходиться Клайв Люїс з згаданою книжечкою «Проблема страждання». Ось і він намагається якби показати, що насправді часто, коли відбувається зло, воно може послужити на добро для людини. Отож, ми глянемо декілька цитат з цієї, з цих книжок. І перша – це «Зло тріумфує та програє». Автор каже, що вони й гадки не мали, що відбувається насправді. Зовсім забули про те, як діє Божа невидима рука. Тобто, зверніть увагу, він говорить, що коли відбувається зло, це діє Божа невидима рука. Як же часто Бог діє в такий спосіб? Він бере вчинені руйнівниками гріхи і використовує їх як засіб позбутися самих руйнівників. Тобто, це не найбільш радикальна цитата з цієї книжки, я просто не мав часу пошукати щось конкретніше, але мені здається, вона передає позицію. Вона говорить про те, що це діє Божа невидима рука, і все, що відбувається, зло чи страждання, це саме Бог своєю невидимою рукою, як вгодно йому направляє, і він використовує це зло проти самих е, злодіїв. Ось що все, що відбувається з сторони зла, це Божий промисел. Так говорить Джон Пайпер. І багато інших авторів, теологів з ним, якраз найчастіше вони є кальвіністичного спрямування. Клайв Люїс пише, що спробуйте виключити можливість страждання, яку тягнуть за собою природний порядок та існування свободи волі, і ви виявите, що виключили саме життя. І справді, коли ми захотіли би якось подумати про інше існування людства, подумати про те, що от, можливо, якби Бог створив нас так, щоб в нас не було свободи волі, щоб людина не мала права обирати, щоб просто було все тільки добре, чи захотіли ми би жити так насправді? От давайте зізнаємося чесно самі собі. Кому хотілося би бути таким, ну, роботом, так, роботом доброго світу якогось, роботом цього прекрасного, прекрасного середовища, де не буде якихось там, не знаю, булінгу, принижень, зла, страждання чогось іншого, такого всього не буде негативного.
Але коли це забере в нас можливість обирати, кому подобається жити наперед визначення життя, де кожен твій крок прописаний? Згадайте про те, як ми хотіли втікти з-під батьківського контролю, стати студентами, піти на свою роботу для того, щоб самому мати можливість будувати своє життя. І правильно чи неправильно, ми казали, що це будуть наші помилки, це ми будемо падати, ми будемо підніматися, але нам цього хочеться, бо ми хочемо свободи, ми хочемо самі будувати цей шлях. І насправді саме так своєї любові Бог і дав людині можливість. Бог знав, що якщо він би обмежив людину в праві волі, в праві вибору, можливо, було би краще загалом для творіння. І інше його творіння би не постраждало через це, бо людина своїм гріхом, вона занечистила і піддала стражданню інше Боже творіння, не тільки людство, але інше творіння Боже страждає і зітхає через те, що ось такий результат діяльності людини. Але попри це все, Бог нас любить настільки, що дозволив нам робити вибір. І навіть коли цей вибір йде всупереч його волі, навіть коли цей вибір не вірити в Бога, навіть коли цей вибір принижувати Бога чи насміхатися, як це буває безбожників, все одно Бог достатньо люблячий і продовжує любити людство настільки, аби дозволяти мати це право вибору і не втрутитися, і не обмежити людство в такому, в такій позиції. Інша цитата, послухайте, скільки любові в цьому описі. Над рисунком, зробленим з нічев'я, щоб розважити дитину, митець може й не завдати собі клопоту. Він може задовольнитися ним навіть тоді, коли вийшло не зовсім те, що він мав на меті. Але над великим полотном свого життя, твором, який він любить, хоч і по-іншому, так сильно, як чоловік любить жінку або як мати любить дитину, він буде трудитися безконечно. І тому, без сумніву, якщо б картина мала здатність відчувати, він завдав би їй чимало турбот. Можна уявити собі чутливу картину, котра після того, як її вже в десятеро стирають, зішкрабують і заново розпочинають, бажала б бути лише невеличким недбалим рисунком, намальованим за хвилину. Так само для нас цілком природно бажати, щоб Бог призначив нам меншу славну, менш славну і менш важку долю. Але цим ми просимо не більше любови, а менше. Я думаю, важко буде не погодитися з цим твердженням, тому що так само ми, коли нам щось подобається, чи то на роботі, чи десь в творчості, чи ще десь, на репетиціях група шліфує пісню багато разів, вона її переспівує для того, щоб вона стала кращою, ідеальною. Коли ми робимо щось, що ми хочемо справді зробити гарно і якісно, ми багато разів видаляємо файл, редагуємо його, якось змінюємо, бо ми хочемо довести його до якогось ідеалу. І насправді, часом так і ми, люди, В нашому житті відбуваються ті чи інші речі, тому що Бог любить нас, тому що Бог дозволяє нам стати кращими, щось змінити, щось виправити. І часом якраз тільки за таких обставин це можливо, коли відбувається щось зле або якесь страждання. І остання цитата в тому огляді. Філіп Янсі, книга «Чому?» Це те, що найбільше мені імпонує, ну, що мені найбільше пам'ятається з цієї книжечки. Я знаю лише один спосіб наповнити свої слова розрадою та зціленням, як це робив Ісус. Повністю прийняти горе матері та запевнити її, що Бог сумує ще більше, ніж вона. Як зауважив Девід Бентлі Гарт, який є теологом, коли я бачу смерть дитини, то не бачу обличчя Бога, а обличчя його ворога. І замість того, щоб показати нам, як сльози малої дівчинки, що страждала в темряві, були необхідні для збудування царства, він воскресить її та зітре всі сльози. Ой, вибачте. Йой. Та зітре всі сльози з її очей. Це посилання до того тексту біблійного, який ми читали з книги Об'явлення сьомого розділу. Він ще пізніше ще раз повторюється та сама фраза, що Бог зітре кожну сльозу з очей тих, хто прийде до нього в його царство, з людей, які настраждалися, намучилися, були піддані тортурам, і, власне, з очей цих людей Бог кожну сльозу зітре. І мені здається, нам дуже варто озброїтися такою позицією. Бо коли це стосується нас персонально, коли це стосується нашого життя, нам, звичайно, важливо пам'ятати, що ми можемо мати якийсь зиск з того страждання, яке ми проходимо. Але коли ми бачимо страждання іншого, коли ми бачимо когось поряд з нами, коли ми бачимо, як когось відходять близькі чи рідні, абсолютно не варто нам починати якісь богословські дебати, говорити про якісь там богословські істини чи ще щось таке високе, якусь високу теологію. Нам варто запам'ятати лише одну істину просту, що насправді в вічності Бог зітре кожну сльозу з очей тої людини, яка зараз проходить страждання. І якщо ми займемо таку позицію, я думаю, ми проявимо набагато більше любові, ніж коли ми б почали займатися моралізаторством чи розказувати, як це воно має бути і чому воно так є. Тож, підсумовуючи, це теж цитата, це не мої думки, просто я забувся, звідки я її взяв. Здається, це богословські роздуми десь першого року повномасштабного вторгнення. Отож, страждання в наш час – це не стільки покарання за гріх, скільки наслідок гріха. Страждання сприяють тому, щоб зберегти людину від апатії, від духовного закінчення. Страждання можуть послужити шоковою терапією, здатною вивільнити нові сили для боротьби. Якщо діти Божі правильно відносяться до страждань, то незалежно від їх причини, Що ж таке? Незалежно від їх причини, вони послужать для слави Божої. Отож, нам не варто, коли ми бачимо чиїсь страждання, чиїсь муки, чи якісь жахливі події, як оце було там в Америці чи десь інше, багато християн поширили допис про те, що це Бог мститься, Бог якось доводить своє царювання чи щось інше. І забулося нагадати про те, що відносно сусідньої з нами країни чомусь так не відбувається. Насправді, коли ми бачимо страждання, так воно пов'язане з гріхом, так воно пов'язане з гріхопадінням, але, як добре сказав тут автор, це наслідок гріха, а не покарання за нього. Коли хтось страждає, це не значить, що вже так його Бог карає, бо Бог такий жорстокий тиран, який хоче нагадати всім про те, що він є тут і сувереном, всемогутнім, і який здатний і має право все зробити. Нам не варто абсолютно підходити з такої позиції до того, коли ми спостерігаємо чиїсь страждання. Ще одна цитата. Бог є з нами і в нас, і в нас не лише у часи миру, слави, щастя і радості. Він пробуває з нами і в час смертної тіні, болю і страждань. Боги-ідоли багатьох релігійних традицій і філософського теїзму є прообразами слави, успіху, процвітання і влади. І ті, що поклоняються їм, відчувають свою спільність зі своїми богами лише у свої часи слави. У години недолі та в долинах страждання їх боги не з ними. Вони бенкетують на Олімпі або ж ведуть філософські бесіди у Занебесній. До страждань людей їм немає ніякого діла. Бог Біблії відкрився людям через Христа. Страждання Христа на хресті стали знаками Божої присутності, Бога з людьми у стражданнях. Ми маємо привілей бути дітьми такого Бога, який не покидає нас тоді, коли ми проходимо крізь долину смертної тіні. Ми є дітьми такого Бога, який сам пройшов страждання, який, написано в Біблії, витерпів аж до кінця, який пройшов через різні випробування і тортури і постраждав за нас, не того, що він цього заслуговував, а того, що він полюбив нас. І тому ми маємо того Бога, який може розуміти нас у наших немочах, стражданнях і заступатися за нас навіть невимовними зітханнями. Власне, дітьми такого Бога ми є. І ми маємо привілей пам'ятати тоді, коли ми будемо проходити якісь свої важкі моменти, згадати собі про те, що насправді Бог з нами. Бог поруч йде, Бог проходить з нами, Бог розділяє з нами наш тягар, і Богові є діло до кожного з нас. Це не просто якийсь абстрактний Бог, який відірваний від нашого тут тутешнього життя, який десь високо в хмарах, десь невідомо де. Бог тут і зараз, Бог з нами, і Бог ніколи нас не покидає тоді, коли ми проходимо свої страждання.
Останнє нагадування, справді останнє і запитання, просто якби щоб ми собі мали фундамент. У розніжений західний світ рано чи пізно прийде велике горе. І коли це станеться, які уявлення про Бога мають вистояти? Де християни готові до великих світових незгод? Де християнський розум і душа, що готові до майбутніх страхіть? Насправді, рано чи пізно в житті кожного з нас буде момент, коли ми повстанемо перед тим, де зло буде значно більше за нас, де страждання будуть значно більше за нас. Нам прийдеться їх пережити, ми вже не один раз, напевно, це переживали, такі якісь моменти, але нам прийдеться їх пережити ще раз. Точно доведеться кожному. І тільки від того, наскільки в добрі часи ми побудуємо свою основу, свій фундамент, тільки від того буде залежати, чи зможемо ми встояти в ті моменти, коли буде наше випробування. Пам'ятаєте притчу про дім, який побудований на камені і на піску? І зараз, коли ми маємо, не знаю, чи кожен, але, напевно, більшість з нас має ще хорошу можливість в відносному спокої будувати якийсь свій фундамент, свій світогляд, свою богословську основу. Насправді це Божий подарунок для нас, щоб ми зробили цей крок і побудували, зробили свою базу. Те, на чому ми будемо стояти для того, щоб встояти в часи, коли прийде, власне, випробування нашої позиції і нашого світогляду. Хай благословить нас Господь, щоб ми змогли скористатися цим шансом і, мабуть, легше перенести страждання, коли ми будемо їх проходити. Бо мені здається, особисто як я це відчуваю, якщо якусь позицію до того я мав осмислено, обдумано, якщо якусь ситуацію я собі розмірковував над нею, то коли вона стається пізніше, я вже якось легше її переживаю. Я думаю, що це в житті кожного так працює. Тому давайте будемо думати про це, а зараз помолимося і для того, щоб Бог допоміг нам і провів в цьому питанні.